Добрий день, шановні. Ми сьогодні на битві титанів. Сьогодні ми подивилися демопоказ колісниці. І це колісниця шістка, як ви бачите. І є два моменти коментарів до роботи цієї машини. Знову ж питання налаштувань. Ось машина, та, яка, скажімо так, має вже наробіток, але те, що вона показала на цьому полі, якщо ви зараз покажете трошки сюди, ось в центрі є той горбок, про який ми з вами говорили раніше. І це питання дуже важливо, бо багато людей, які взяли ці машини, жалюються саме на цей горбочок і жалюються на те, що по краям, а тут це видно, знову залишилась непокрита соломою два ряди. Це питання вирішується, вирішується налаштуванням і вирішується тими заходами, про які ми говорили трошечки раніше. Ця машина потребує уваги в якому плані? Нічого нового. Виставити правильно крила і відрегулювати кути атаки так, щоб оцього горбочка не було. Ну і той дефлектор, який стоїть на цій машині, потребує заміни. Цей необроблений або не прикритий соломою рядочок по бокам повинен бути прикритий соломою, яку ось вона, ви її бачите, і з цього рядка ось вона лежить, ось її викидала. Вона лежить збоку. А при правильних дефлекторах, при правильних щитках її здвигає саме в оце місце. Небагато, але це питання, яке задають і в господарствах, і задали сьогодні. Тому налаштування, налаштування, налаштування.